Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо, як заповнити в програмі M.E.Doc звіт «Інформація за сегментами», який є додатком до приміток до річної фінансової звітності, так звану форму 6. Форма цього звіту наведена в додатку 1 до стандарту 29. І в цьому звіті розкривається інформація про доходи, витрати, фінансові результати, активи і зобов'язання звітних сегментів. Хто подає таку звітність? Цю звітність подають підприємства, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність. Крім того, хотіла б сказати, що ми маємо подавати спочатку звітність до статистики. А це відбувається за результатами звітного 2024 року, не пізніше 28.02.25. Але спочатку подається тільки баланс і звіт про фінансові результати. В той же час підприємства, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність, вони мають подати до статистики повторно річну фінансову звітність уже в повному комплекті. І дехто подає саме у складі цієї повної звітності і форму 6, і це подається до статистики не пізніше 02 червня 2025 року. А щодо податкової, то всі підприємства, які є платниками податку на прибуток, звітують з податку на прибуток і в складі прибуткової декларації подають баланс і форму 2, тобто неповну звітність, але ті підприємства, які зобов'язані оприлюднювати річну звітність, вони подають податківцям фінансову звітність повторно. І подати вони мають повний комплект звітності, і якщо у них є підстави, то вони складають у складі такої звітності і форму 6, і подають її податківцям разом з аудиторським звітом не пізніше 10 червня року наступного за звітним, тобто вони подають її до 10 червня 2025 року. Звітність подається в електронному вигляді, її можна подати через статистику через кабінет респондента, а також можна подати її через сервіс «Єдине вікно подання електронної звітності» відповідно до пункту 3.2 порядку подання електронної звітності до державних органів статистики, яка затверджена наказом Держстату від 12.01.11 номер 3. Отже, ті підприємства, які мають оприлюднювати фінзвітність, вони подають декларацію, і це можна зробити, вони подають фінансову звітність, і це можна зробити через програму M.E.Doc. Яким чином? Дивіться, я заходжу в реєстр звітів, і в мене тут є так зване єдине вікно. Тобто, коли ми говоримо от саме про такий момент, де шукати, в якому меню те, що подається в статистику через єдине вікно. Як ви бачите, ось меню звітів за 24 рік, і тут ми бачимо закладку «Єдине вікно» і «Фінансова звітність». Дивіться, щоб скласти звітність, потрібно обирати всі форми, які будете подавати. Баланс, форму 2, форму 3 за тим чи іншим методом, форму 4, звіт про власний капітал, примітки, і якщо це необхідно, проставляєте галочку, що ви будете подавати форму 6, додаток до приміток до річної фінансової звітності, інформація за сегментами. Я не буду її створювати, оскільки це займає зайвий час, я її вже <clears throat> склала, і єдине, що буду її показувати. Ось в мене є комплект для одного прикладу і комплект до іншого прикладу. Ми з вами будемо розглядати той комплект, який нижче, в якому є баланс, форма 2, звіт про рух грошових коштів, звіт про власний капітал, примітки і форма 6, додаток до приміток до річної фінансової звітності, інформація за сегментами. Також хотіла б зазначити наступне, що таке сегменти і чим це регульовано. Як я вже сказала, це 29-й стандарт, фінансова звітність за сегментами. І сегменти у нас бувають географічні і господарські. Що таке, наприклад, господарський сегмент? Це відокремлювана частина діяльності підприємства з виробництва та або продажу певного виду продукції, яка відрізняється від інших. Так ось, якщо у вас є підстави відповідно до цього стандарту складати саме такий звіт, то давайте розглянемо, як він складається. Єдине, що хотіла б вам сказати, що у вас для того, щоб правильно скласти цей звіт, необхідно спочатку починати складати фінансову звітність з балансу. І я відкрию його, я його вже заповнила, оскільки деякі показники балансу нам будуть необхідні для складання звіту за формою 6. Далі ми відкриваємо, що нам ще потрібно тут буде. Потім послідовно, після заповнення балансу, ми складаємо звіт про фінансові результати. А також його показники будуть нам необхідні для того, щоб скласти форму 6. <clears throat> Потім ви складаєте звіт про рух грошових коштів і звіт про власний капітал.
Показники цих звітів, вони не використовуються, коли складається форма 6. А от примітки до <clears throat> звітності можуть бути нам в нагоді при складанні форми 6. І я також її відкрию. Ну і тепер безпосередньо ми переходимо до шостої форми. Отже, ще раз хочу підкреслити, що головне, ви маєте спочатку створити повний комплект звітності і заповнювати їх послідовно. Спочатку баланс, форму 2, 3, 4, 5 і тільки після того, коли все заповнено, коли все співставляється один звіт з іншим, тоді ми можемо вже приступати до заповнення форми номер 6. Також хочу нагадати, що програма M.E.Doc, вона <clears throat> перевіряє коректність звітів відповідно до метод рекомендацій Мінфіну від 11.04.13 року номер 476 про порівняння показників різних форм звітності. Ось саме по цих метод рекомендаціях і йде у нас перевірка. Отже, тепер давайте подивимось, як заповнюється додаток до приміток до річної фінансової звітності. <clears throat> Для цього подивимось, що в ньому зазначається. Ось в мене необхідно спочатку обрати, який я буду обирати собі сегмент, або географічний, або господарський. Ну, в моєму прикладі, в тому підприємстві, яке розглядається, ми обираємо господарський сегмент. Тут це слід прописати вручну, який сегмент ви обираєте. І підказочки ви бачите ось тут, для прикладу. Тепер нам треба його заповнити. Що у нас зазначається в розділі «Доходи звітних сегментів»? Дивіться, нам потрібно зазначити спочатку доходи від реалізації продукції зовнішнім покупцям за звітний рік і минулий рік, і інші операційні доходи, тобто те, що відбувається не в рамках відвантаження продукції, товарів, робіт, послуг зовнішнім покупцям. Отже, звідки беруться дані в рядочку 0,11? Вони беруться як аналітичні дані оборотів кредита рахунку 70 в частині реалізації продукції зовнішнім покупцям. І будьте дуже уважні, як я вже говорила, нам необхідно знайти ці показники, і вони мають відповідати тому, що у нас є в звіті про фінансові результати. Ось ми зараз відкриємо звіт про фінансові результати, і ми бачимо, що рядочок 2000 за звітний рік, ось ми бачимо тут в графі 3 цифру, і за попередній рік ми бачимо тут цифру. І тепер, коли ми це побачили, ми можемо перенести в звіт в додаток до приміток річної фінансової звітності, тобто в ось цю форму S0106007, відповідні дані. Ось вони тут і тут занесені. Що стосується інших операційних доходів, то тут зазначаються аналітичні дані оборотів за кредитом 71-го рахунку в частині, яка відноситься к звітним сегментам, без вирахування, без ПДВ, акцизного податку та інших вирахувань з доходу. Оскільки йдеться не про операції між сегментами, то вони тут відображаються, але, як бачимо, вони не входять в звітність в форму 2, оскільки доходи відображаються по рахунках доходів, тільки коли йдеться про реалізацію продукції товарів, робіт, послуг зовнішнім покупцям. Все ж інше у нас відображається як внутрішні господарчі розрахунки. І 10-та графа у нас заповнюється автоматично, коли наповнюється 11, 12, 13. Тож ми бачимо загальну суму доходів. Тепер йдемо далі. Арифметична сума чистого доходу повністю зазначається в рядочку 0,40. Це просто розрахункова величина, яка складається арифметична, яку M.E.Doc чудово розраховує і дуже все правильно. І ще раз хочу сказати, що формули тут не прописані, але всі формули для розрахунку арифметики цього звіту, вони наведені в метод рекомендаціях, на які я вже звертала увагу, це метод рекомендацій 476 про порівняння показників фінансової звітності. Тож, дивіться, важливий момент, що ми знову ж таки виділяємо тут доходи, які у нас відповідають формі 2, тобто доходи, які у нас виникли від реалізації продукції іншим звітним сегментам і іншим зовнішнім покупцям, тобто які входять і в звіт про фінансові результати. Тобто тут повторюються ці дані, причому вони заходять сюди автоматично після розрахунку попередніх рядочків. Таким чином розраховується сума усього доходів підприємства. Як бачимо, на заголовок ми бачимо звітний рік, минулий рік, і ось у нас є підсумовуючі рядочки 17 і 18. Причому ми тут бачимо по сегментах. Тож в даному випадку у нас виділено тільки ось в цьому третьому і четвертому рядочку, саме тому ці цифри перенесені в рядок 17 і 18. Тепер давайте подивимось на другий розділ – витрати <clears throat> звітних сегментів. Що у нас буде там? Рядочок 0,81 – це Собівартість реалізованої продукції зовнішнім покупцям, тобто воно має співпадати з тим, що зазначено у формі 2, рядок 2050. І тепер ми відкриваємо з вами форму 2, відкриваємо і дивимося, що дійсно це рядочок 2050, ось за поточний рік і за минулий рік. Таким чином форми співставляються. Повертаємось, йдемо далі. Тепер інші операційні витрати. Це рядочок 110 в мене заповнений. Звідки взялись ці цифри? Вони взяли з рядка 2,180 форми 2. І ось ми її відкриваємо, цю форму, і дивимось 2,180. Ось наші дані за поточний рік і за минулий рік, які перенесені в форму 6. <clears throat> Так, це все перенесли, і тепер у нас є підсумовуючий рядочок, який розраховується арифметично, це рядочок 140, і ми бачимо відповідні тут дані. Тепер подивимось на наступні рядочки, що у нас тут є. В рядочку 150, що у нас відображається? А це так звані нерозподілені витрати. Звідки береться тут інформація? Це аналітичні дані оборота по дебету рахунків класу 9 в частині витрат, які не можуть бути ну, якраз розподілені між цими конкретними сегментами. Ну, в даному випадку ми беремо тут, оскільки це не стосується сегмента, а стосується саме нашого підприємства взагалом, а не його. Тут у нас буде 9 клас в частині рахунку 98, тобто податок на прибуток. І таким чином ми можемо побачити саме цю суму стосовно податку на прибуток, яка у нас є в формі 2. От я відкриваю форму 2, і ми бачимо, що це якраз стосується всього підприємства. Ось ці суми, про які йдеться, за поточний період витрати з податку на прибуток і за минулий рік. І саме ось ці витрати ми не можемо розподілити на цей сегмент, і тому вони тут відображаються як нерозподілені на цей сегмент витрати. І от йде розшифровка, що це саме податок на прибуток. Тобто, бачите, 154 рядочок. Спочатку заповнюються оці рядочки, а потім вони стрибають в нерозподілені витрати. Тобто, якщо є якась інформація, заповнюється 151, заповнюється 152 і 154. Отже, в нас заповнений рядочок 154, податок на прибуток, і ми бачили, як я вже сказала, його у формі 2. Рухаємося далі. Тепер, що стосується усього витрат підприємства, то рядочок 170, він розраховується автоматично на підставі тих даних, які у нас були. Ось бачите, всі Дані, які ми заносили, вони в цьому підсумовуючому рядочку у нас є. А тепер наступне питання – це фінансовий результат діяльності підприємства, фінансовий його результат. Тут ми будемо брати дані з рядочка 2290, форми 3, форми 2. Знову повертаємося до цієї форми. Фінансовий результат ми беремо з рядочка 2290, тобто він також і називається фінансовий результат діяльності підприємства. Ось ми бачимо в рядочку 2290 98 288 за поточний рік і за минулий рік 25 049, де ми побачимо їх в цьому звіті. Ось вони були перенесені, і ось перша цифра, і ось друга цифра з рядочку 2290. Таким чином, як ви бачите, ми маємо показувати, як окремі доходи і витрати цього сегмента, але враховуючи і загальну діяльність підприємства. Таким чином ми працюємо і з цим звітом, і попередньо в нього заходять дані частково з форми 2. Тепер щодо п'ятого розділу «Активи звітних сегментів». Ми вносимо сюди відповідні дані. А що ж у нас буде в цьому розділі? Зокрема, в розділі в рядочку <clears throat> 200, який розшифровується окремо по рядках 201, ну і далі. Тобто в рядочку 200 активи звітних сегментів ми відображаємо аналітичні дані, сальди по дебету рахунків 10, 11, 12, 15, 16, 18, ну, тобто по всіх рахунках активу балансу, перший клас, другий клас, третій клас і закінчуючи 39-м рахунком, в частині вартості активів підприємства, які безпосередньо стосуються звітного сегмента. Ну і ось так це заповнюється. Тобто тут треба зазначити, що активами звітного сегменту ми визнаємо активи звітного сегменту, які використовуються ним для виконання своєї діяльності і безпосередньо його стосуються. І йде у нас розшифровка. Тобто тут слід взяти таку розшифровку, що там є по активах, і сюди перенести. Так, йдемо далі. Тепер у нас, якщо там є окремі активи, якщо ж їх немає, вони будуть з чим співпадати? Просто з активами підприємства. І де ми можемо перевірити, чи є цей сегмент Чи є там окремі якісь активи, чи це активи, які включаються до активів підприємства. Тут вже нам буде потрібно дивитися на баланс. Це буде рядочок 1300, відповідна графа 3 і графа 4. Ось ми відкриваємо баланс, дивимося на рядочок 1300, і ось ми бачимо активи <clears throat> за звітний період і за минулий період. Саме ці цифри у нас будуть всього активів підприємства. Далі йдемо. Тепер щодо зобов'язання звітних сегментів. А це рядочок, який у нас має номер, в мене він заповнений, 241. І він підсумовується і йде сюди в сумарний рядочок 240. Що ж стосується зобов'язання звітних сегментів, то тут у нас відображаються аналітичні дані, сальдо по кредиту рахунків 47, 48, 55, 61, 2, 3, 4, крім податку на прибуток 65, 6, 8, 69. Але в тому, що безпосередньо стосується заборгованості такого звітного сегмента і безпосередньо його стосується. А якщо ж це все співпадає з підприємством, то ми бачимо, що всього зобов'язань по підприємству також можна перевірити по балансу. І ми тут дивимося баланс, відповідні рядочки по зобов'язаннях. Які ми рядочки балансу беремо? Дивіться, тепер якщо ми відкриємо баланс, і якщо у нас дійсно співпадають зобов'язання звітного сегмента і всі зобов'язання підприємства, що може бути, то нам потрібно взяти підсумок другого розділу пасиву балансу і третього розділу за поточний рік і за минулий рік. Так ми отримаємо ці цифри, тому що ми говоримо про зобов'язання. А перший розділ, який не стосується зобов'язань і власного капіталу, тут не враховується. От цей рядочок ми розібрали. Тепер, будь ласочка, подивимось ще на один важливий рядочок. Як я вже сказала, коли ми заповнюємо цю звітність, ми маємо справу, ну, взагалі з аналітикою по цьому сегменту, по якомусь, і ми маємо по сегментах, тобто, да, і ми маємо ще працювати з формою 2 по підприємству і з формою 1 в деяких моментах. Якщо ж у нас є якісь показники по капітальних інвестиціях або амортизації необоротних активів, які стосуються саме цього сегменту, то не забуваємо, що ось тут у нас відображаються ті дані, які відображаються в примітках до фінансової звітності, тобто у формі 5. Звідки <clears throat> я знаю, що така інформація тут наводиться? Знову ж таки, оскільки при заповненні цього звіту ви маєте використовувати оці підсказки, які я надаю, і йти безпосередньо по методрекомендаціям 476, тобто порівняності показників фінансової звітності, де по кожному рядочку звіту про інформацію по сегментах є прописано, де взята інформація і з чим вона має співставлятися. Ось тут така інформація. І якщо б в мене в формі 5 в примітках там були якісь дані, вони б сюди перенесені. Тепер йдемо далі. <clears throat> Показники за допоміжними звітними сегментами. Знову ж таки, ми тут підсумовуємо те, що у нас вже було зображено. Вручну нам треба зазначити, що для прикладу ми, керуючись настановами 29-го стандарту, прийшли до того, що у нас господарські сегменти, і це закріплено у нас в обліковій політиці. Відповідно того правил, як заповнюється ця звітність, нам потрібно вказати тут в рядочку 300 доходи від реалізації продукції зовнішнім покупцям. Нагадаю, що ці дані ми взяли з форми 2. От ще раз її покажу, форму 2. Ось вона, ось ці дані в цій графі і в цій графі. Повертаємось сюди. І ось у нас є балансова вартість активів звітних сегментів. Ну, тут йдеться про взагалі, вони ж, ці звітні сегменти, то вони ж включаються до підприємства таким чином, воно має відповідати балансовій вартості всіх активів підприємства. І це має відповідати тому, що відображено у нас у балансі. Так, і ось ми дивимося на баланс і бачимо, що по активах у нас є відповідні дані в рядку 1300 по активах, так, за поточний період і за минулий період. Ось ми повернулися і бачимо, що ці цифри у нас співпадають. Крім того, якщо ми говоримо про допоміжні показники за звітними географічними сегментами, і якщо у нас немає відмінності, то ми просто повторюємо тут ту інформацію, яка в нас вже була. Тобто тут у нас йдеться розкладання по допоміжним звітним сегментам, і якщо є що розшифровувати окремо, воно розшифровується. Ну, в моєму випадку інформація просто повторюється, оскільки більше деталізації вона не потребує. Отже, саме ось таким от, в такому вигляді нам слід заповнити саме цю форму. Як бачимо, форма є досить складною. Після того, як ми її склали, ми її зберігаємо, і якщо все гаразд, триває збереження, то я бачу в підсумку повністю зібраною комплект фінансової звітності повною. Наприкінці я хочу ще раз повторити, для того, щоб скласти додаток до приміток до річної фінансової звітності інформація за сегментами, ми маємо створити окремий комплект фінансової звітності. В ньому будуть у нас всі форми, які ми використовуємо. Перша форма, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. І тільки після того, як послідовно буде заповнений баланс, потім звіт про фінансові результати і інші звіти, ми можемо переходити. І тільки після того, як ми заповнимо форму 5, примітки до річної фінзвітності, і вони в мене також, хочу <laughs> нагадати, заповнені, тому що могла статися ситуація, коли якась інформація потрібна була, щоб вона надійшла до цього звіту. Тільки після того ми можемо переходити до заповнення ось цього звіту, додаток до приміток річної фінансової звітності, інформація за сегментами. Після того, як складені всі звіти, вони перевіряються, і якщо помилок немає, і співставляння показників фінзвітності відбулось, і програма все це перевірила, ми можемо підписати такі документи і, як я вже говорила, відправити через єдине вікно, тобто підписати, ну і далі відправити цей комплект. Єдине вікно – це шлюз, через який подається звітність в статистику. Цю вже подану повний комплект звітності може звідти взяти і податкова. Оскільки підприємства, які мають оприлюднювати фінансову звітність разом з аудиторським висновком, мають подавати її в податкову, то виникає питання, як же подається це все в податкову. Чи потрібно повторити все і набрати по-новому в електронному кабінеті платника податків? Ні, робити цього не потрібно. Ви можете спокійно відправити, набрати, перевірити і відправити через єдине вікно, через меню в програмі M.E.Doc «Єдине вікно» до статистики повний комплект звітності, а потім зайти в електронний кабінет І в режимі листування відправити у податкову аудиторський звіт. Таким чином, повний комплект звітності податкова отримає поданий через єдине вікно, через програму M.E.Doc, а аудиторський звіт до цієї звітності через меню листування електронного кабінету. Що ж, заповнюйте звітність без помилок і подавайте її вчасно.